Папа Франциск передав вже третю карету швидкої допомоги для української лікарні. Цього разу реанімобіль отримав Зборівський медзаклад. Як і дві попередні, її особисто доставив кардинал Конрад Краєвський із самого Ватикану, проїхавши майже 2000 кілометрів.
<clears throat> Nie było trudno, bo ja wiedziałem, w jakim celu jadę.
Не було важко їхати, адже я знав, з якою метою я їду, і той адреналін, який виділявся на шляху, підтримував мене.
Wiedziałem, że ta karetka pomoże wielu osobom. To wtedy adrenalina jest dość silna.
До України я приїхав вже восьмий раз, і мені дуже приємно допомагати таким способом у знак солідарності з Україною.
Także to nie było, jeżeli cel jest bardzo jasny i jest związany z pomocą drugiego człowieka, to nie jest ciężko.
І якби потрібно було повертатися з України пішки навіть 2,5 тисячі кілометрів, мені теж не було б важко.
I nawet gdyby teraz trzeba było wrócić na pieszo te 2,5 tysiąca kilometrów, też nie będzie ciężko.
Ця машина – одна із трьох карет швидкої, які працюють під час проведення служб у Ватикані, тоді, коли на території Святійшого Престолу є велика кількість паломників. Разом із Конрадом Краєвським на Тернопільщину з візитом приїхав і архієпископ митрополит Львівський Мечислав Мокшицький.
Це великий жест любові і пам'яті Папи Франциска для нас. І ми тішимося, що цю швидку допомогу папа і через кардинала Краєвського передав тут, в Тернопільській область.
Карета швидкої облаштована всім необхідним для надання невідкладної реанімаційної допомоги. Якщо в процесі транспортування стан пацієнта погіршиться, там є все обладнання, яке допоможе вчасно врятувати життя людини. До цього дня у Зборівській громаді працювала лише карета швидкої.
Ми мали минулого тижня візит в Ватикан, Святий Престол. Там ми зустрічалися із Папою Римським і зустрічалися з кардиналом Краєвським. І ми донесли оцю інформацію про те, що дійсно Зборівському територіальній громаді потрібен такий автомобіль.
Співпраця католицької церкви із Тернопільською областю триває вже досить давно. Володимир Важинський зазначає, підтримка від Ватикану відбувається за різними напрямками, але здебільшого це гуманітарна допомога.
Дуже потрібна допомога, адже ми приймаємо дуже велику кількість і ранених військових, і людей, які вимушено покинули свої домівки, які потребують також медичної допомоги, і в багатьох, на жаль, випадках і потребують доставки саме такими мобілями реабілітаційними.
Разом із транспортними засобами апостольський елемозинарій привіз медичні препарати, які пожертвували аптеки Ватикану та університетської лікарні імені Агостіно Джемелі.